Друзі, всім привіт! Ось. Зараз ми поговоримо про те, як закоптити скумбрію без коптилки, і щоб був фактично запах такий, як копченої. Ось, поки наша скумбрія розмерзається, ми зараз беремо, робимо маринадик. Ось. Беремо ми воду, літр водички. Ось, на літр водички ми беремо вісімдесят грамів солі каменної. Так. І десять грамів нітрилової солі беремо. Так. Так. Тепер беремо сюди ми тридцять грам цукру, сахара. Ложка. Ось. І це все ми відправляємо в нашу водичку. Ось так. Тепер беремо ми сюди нашу водичку два пакетики крепкого чорного чаю. Ось. І беремо жидкий дим. Ось. Беремо сюди три столові ложки. Ось. Одна, дві, три. Це ми беремо на літр водички. Все, і це все ми зараз несемо, ставимо на вогонь, даємо закипіти, щоб розтала наш, е, наша е, сіль із е, цукром. Ось, і ставимо, щоб повністю воно остило десь до градусів двадцяти п'яти, ось, двадцяти семи, щоб наша водичка остила. Все, поки ми йдемо робити, чистити рибу, це ставимо ми на кипіння. Потім покажу. Так, друзі, поки кипить наш розсільчик, зараз ми будемо чистити нашу скумбрію. Надіюсь, що ви вже поставили лайк і комент написали. Ось. І підписалися. Ось у нас сюди є така скумбрія, вже вона практично розмерзлася. Ось одна, ось друга. Голову ми будемо відрізати.
Так. Ось так голову ми відрізаємо. Чистимо і гарненько-гарненько вимиваємо. Саме головне вимити оте чорне всередині, плівочку таку, щоб вона не горчила. Ось так потрошимо її, рибку. Ось. Жабри не забуваємо. Ось так. Ось. І добре, йдемте, будемо промивати. Одна готова. Зараз ми другу. Ось так. Так. І буде у нас смакота. Можна було закоптити, так як ми це робимо постійно, але сьогодні захотілося зробити, обманути себе, скажімо так. Ось. Все. Все, йдемо зараз добре промиваємо нашу рибку і ложимо у контейнер. Лайк. Так, друзі, ось так от помили ми рибку нашу, вложили в контейнери. Остила вже наша водичка. Ось зараз покажу вам, скільки градусів. Ще падає, бачите, що дванадцять вже, ось одинадцять і дев'ять. Ну, все, можна заливати. До двадцяти семи градусів можна заливати. Беремо. Тут літр якраз у нас. Отако у нас ось такого кольору вже вона стала. І заливаємо нашу рибку. Ось так. От бачите, якраз повністю рибка наша вся покрилася ось водичкою. От, ставимо лайк. Поставимо лайк. І підписуємося. Ось. Можете дизлайки ставити. І ми зараз відправляємо на троє. Да, на двоє, на троє от, днів. Так, друзі, ось пройшло двоє суток. Сьогодні вже третій. Ось наша рибка. Ось такий темний розсол став, бачите. І ми зараз її достаємо. Будемо дивитися, що у нас вийшло.
Ось, друзі. Оп. Оп, бачите, ось такого гарного кольора наша рибка. І чим вона хуже, скажімо, магазинної. У нас є ось такі крючочки. Зараз ми пробиваємо. Ось. Ви бачите, ніяка це не краска, нічого, щоб не казали. І отак от очіпляємо. І <clears throat> ночь вона буде стикати і підсихати. Ось. Так що така красота. Достаємо другу. Ось так от зробили ми нашу рибку без копч... коптілки. Ось, бачите, якого гарного вона кольору. Все, несемо її підвішувати. Ото досточка, щоб ви не казали, що зараз я вам залю, покажу, бачите, чистенька, ніякого немає тут нічого. Так що всім пока, робіть, експериментуйте, насолоджуйтеся, всіх приємних свят, всім до побачення.